От зараз багато ми говоримо, ми приймемо зміни до Конституції, так ми приймаємо закони. Та, друзі, ми нову Конституцію будемо виконувати так само, як виконуємо теперішню діючу. Тобто взагалі виконувати не будемо. Тобто народу будуть даватися правові норми, будуть дотримуватися Конституції. А ті, хто повинен забезпечити їх виконання, будуть пливти над. І справедливості цієї я поки що не бачу, розумієте? Ми кажемо, постійно ми кидаємо гасла «жити по-новому», а проходить півроку, і це гасло «жити по-новому» стає неписаним законом «красти по-новому». Розумієте? І це є реалії, це є реалії. Ясна річ, що мені хотілося б, щоб в теперішньому політикумі були люди, ну, принаймні, які мають якийсь світогляд, щоб політичні виборчі списки не збиралася вся погань землі української, ті брати Дубневичі, брати Балоги, самі знаєте, хто їх пригрів, привів туди в Верховну Раду. І це все інше. Без них обійтися не можна. Так, іноді ми ставимо нездійснимі вимоги перед владою. Ну, зрозумійте, не можна вимагати, щоб корова літала. Не можна вимагати, щоб гадюка не повзала, щоб стерво в рові не смерділо. Неможливо вимагати, щоб олігарх був людиною. Він ніколи людиною не буде. Він ніколи не буде думати про народ, він буде завжди думати про свою кишеню. І будь-яка інша думка – це від лукавого. Нам треба шукати тих, хто не хоче йти, кого треба просити, щоб він йшов у владу і щось зміняв для нас.